Всім привіт! Сьогодні вже тринадцяте травня, на дворі пасмурна прохолодна погода, менше п'ятнадцяти градусів тепла, вітерець. І знаходжуся на своїй дослідній діляночці, там, де всі експерименти, все щось нове у нашому господарстві, так скажемо. Е, тому рівно місяць після посіву, як бачимо, сходи отримані, тридцять п'яте міжряддя. І якраз приїхали подивитися, що тут було з приморозком. Приморозок був і тут, не оминуло, так само, як і бачу скрізь, він проходив якимись цікавими поривами такими. Тобто рядочки ніби стріляються, а ось у випадку прямих посівів технології ноу-тілл, де більше решток, бачимо, рядочок вимерз повністю. Там, де більш-менш приоткритий, де рештки більш розподілені, рядочки присутні нормальні. Тут висіяно орієнтовно триста тисяч. Ну і так, з того, що я пройшовся, візуально бачу, можливо, можливо відсотків десять постраждало приморозками. Ось, наприклад, як тут. І бачу, що для ранніх посівів, так скажемо, можливо, навіть занадто ранніх, то треба сіяти, якщо і хочеться дуже посіяти, то треба сіяти більш густіше. Я збирався взагалі сімдесяте міжряддя використовувати. Ну і якби було тут сімдесяте міжряддя, то картинка була б набагато е, гірша. Так як міжряддя тридцять п'яте, то все ж таки ситуація, думаю, буде більш-менш краще. От бачимо, де рештки, рядочків немає. Де більш-менш приоткрилося, тобто сівалочка трошки порозкидала рештки, рядочки гарні, зелені, все добре. Тобто слід враховувати, що ґрунт набагато холодніший і приморозкам він більш приємний. Тобто вони краще опускаються на поверхню і тоді все вимерзає. Зараз так орієнтовно пройдуся, діляночка в мене невелика і можна оцінити ситуацію по посівах. У мене, як бачимо, вже пара листочків, десь там збирається на вихід трійчастий, але в таку прохолодну погоду, звичайно, що стрес тут забезпечений, тим паче і приморозок також дав їй, е, так скажемо, трошки по здоров'ю. Тому чекаємо, поки пройдуть, пройде холодна погода. Бачимо, тут здвоєні рядочки, зелені, все добре, тобто після приморозку вже пройшло, так скажемо, достатньо часу, щоб ті рослинки, які вражені, вони припинили свою життєдіяльність. Тобто вони вже висохли, їх взагалі не видно. Ну, на перший погляд, з того, що бачу сам і вам показую, в принципі, можна залишати посіви.
Відсоток вимерзання невеликий, можливо, десь локально е, випаде і буде там, так скажемо, прогресувати бур'янець. Ну, а загалом, загалом бачу, що посів, в принципі, вистояв приморозок. Звичайно, якби не було нового, адже соя в стресі. До речі, хто, можливо, порадить гарні препарати, тобто не просто там маркетинг, а справді препарати, які допоможуть їй краще, е, краще перенести цю стресові умови, тобто тільки потеплішає, можливо, порадьте якогось препарата, щоб вона краще відновила свою життєдіяльність. Ну так от, дивлюся, в принципі, рядочки ось бачимо, як ми е, налаштовували автопілота. Е, виходили різні тут візерунки, і прямі посіви, і переїжджали, і зміщалися. Ну, пол, ділянка дослідна, тому і налаштування, випробування на ній також відбувалися. З першого разу не завжди виходить ідеально, тому є різні нюанси. Ну, а тут бачимо рівненько. До речі, е, чорні, чорні рядочки виглядали більш стрункіші, а вже зелені мають такі невеличкі хвильки. Ось тут у мене є така нора. Мабуть, у ній хтось і живе, бо ніби нещодавно розкидана. Е, вологи, як бачимо, вже на поверхні немає. Пориться нема чим, з собою нічого не брав. Але сподіваюся, що запас вологи тут більший, аніж на звичайній класичній технології. Адже вітер і сонце роблять свою роботу. Ну все, ніби, ніби пройшовся. Зараз отут у мене пониження по полю. Подивимося, що тут. Гербіцид Roundup Max, як бачимо, спрацював досить таки класно. Е, все, що зелене, це зійшло після того, як був внесений препарат. Після того, як був внесений препарат. А все, до чого доторкнувся, як бачимо, і падалиця пшениці, і бур'янці. У мене тут різні були. Ось бачимо, тут місцинка, ось рядочки випали. Тут багато решток випали, там понизу також трошечки. Ну, я гадаю, це не скільки буде проблемкою. Да, трошки бур'янцю буде більше, ніж хотілося, але на перший погляд пересівати не потрібно. Сорт Піонер лінія А. Ось також чуть-чуть рядочка вимерзло.
Ось тут по рештках також видно вимерзла. Але я сподіваюся, що, що рослинки дадуть гілкування і трошечки закриють чорного ґрунту. Ось так повимерзали рослинки. Тут залишилось трошки сім'ядоль. Можливо, мені пощастило, і деякі насінинки дадуть пізніше сходи і все ж таки закриють ці пустоти. Да, спостерігається конкретно по решткам, ось бачимо рослинки. Рослинки всі змерзли. Тому слід і задуматися, можливо, для ранніх строків сівби ще й потрібен розгортач ряду. Адже він, як бачимо, трошечки спасе від невеликих приморозків. Ось ця діляночка, наприклад, випала повністю. Ну, як тут ось бачимо на картинці, то тут, то тут більше випало. Можливо, щось треба подумати. Хоча, як придивитися, там деякі зелені рослинки все ж пробиваються. Так, все, я поглянув. Я поглянув. Видно, що розподілення решток також має величезну роль. Ну, все в цій технології зв'язане між собою, і все слід виконувати на вищому рівні. Розподілення решток, зв'язувати строки сівби з умовами сівби. Тобто бачимо, да, і розгортач ряда був би тут доречним. Але як, якби відразу після зими прийшло літо, то, можливо, розгортач ряда і був би недоречний, адже при високих температурах би було б розтріскування чорного ґрунту більш інтенсивне, чим прикрите рештками. Так, ось знову рештки, а тут по рештках, в принципі, бачимо, рядочки збереглися. Можливо, вони просто зійшли дещо пізніше. Розстановочка більш-менш присутня. Вона не в ідеалі, але порівнюючи із СЗшкою, то набагато краще. Набагато краще. Тому ми продовжуємо використовувати по максимуму нашу сівалку Вега вісім. Будемо її потрошку вдосконалювати. І, в принципі, на наші потреби, на наші можливості, я сподіваюся, цієї сівалки вистачить. Ось так я залишив від краю сімдесяте міжряддя. Подивимося, що буде з ним. До речі, тут гарно рядочки, ніби дуже ніде й не вимерзли. Ось покажу приклад е, мінімального обробітку. Тут дещо прибрав посадку, прийшлося використати диски, тому бачимо, як сильно тут заросло. Тут уже прям величезне пригнічення по сої, тому треба зарядити оприскувач і по периметру пройти гліфосатом.
бо рослинки сильно пригнічуються. Тут вони чуть-чуть краще розвинуті на чорній землі. Ну, але ми це прекрасно розуміємо, що все це буде потім. Коли прийде спека, тоді подивимось, де краще рослинки себе почувають. Так, все, на сьогодні на цій діляночці все побачив. Рухаємось далі. Кому цікаво, залишаємося.